Число шістнадцять стало своєрідною візитівкою двох турнірів, які відбулись в Івано-Франківську. Спочатку у спортивній залі загальноосвітньої школи номер двадцять чотири стартував футбольний турнір на призи газети «Єдність», а у спеціалізованому комплексі з настільного тенісу Національного технічного університету завершився тенісний турнір пам'яті Леоніда Покладенка. Обидва дійства проводилися шістнадцять раз. Про перипетії спортивної боротьби на цих турнірах розповідь наших кореспондентів.
Рада профспілок області спільно з Краєвою радою фізкультурно-спортивного товариства «Україна» футбольний турнір на призи профспілкової газети «Єдність» проводять протягом шістнадцяти років серед галузевих профкомів. І турнір з кожним роком стає все більше популярним.
Ми знаходимо також можливості продовжити традиції проведення заходів. Ми в зимовий період проводили змагання зимових видів спорту, це стрибки на лижах з трампліна, це з гірськолижного спорту, це лижні перегони. Ну а сьогодні, як ви бачите, ми проводимо, продовжуємо традиції, проводимо кубковий турнір на призи газети «Єдність» з міні-футболу. Я хочу подякувати в першу чергу нашим обласним профспілковим галузевим організаціям і Раді профспілок області, які посильну матеріальну допомогу нам дають на проведення наших заходів.
Цього разу до обласного центру прибуло вісім футзальних команд. Усі зустрічі носили безкомпромісний характер, були напруженими і непередбачуваними. А до фінальної частини змагань пробилась молода команда «Енергетик» з Бурштина та більш досвідчена команда івано-франківських медиків «Танатос». Протистояння молодості та досвіду основний час завершились нічию три три, а спортивна лотерея пенальті була більш прихильна до медиків, які і стали переможцями турніру. Третє місце дісталось команді «Княгинин» одноіменного лікеро-горілчаного об'єднання, які переграли представників обкому працівників культури. Окрім командних нагород, організатори визначили і кращих гравців турніру. Спеціалізована зала технічного університету нафти і газу з настільного тенісу теж у шістнадцятий раз приймала майстрів малої ракетки, які з'їхали з усієї України, щоб вшанувати пам'ять Леоніда Покладенка, який свого часу дав путівку у спортивне життя не одному аматору настільного тенісу.
Ну, я вам скажу, це наставник на все життя. Починаючи десь з року тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, ми з ним постійно були в контакті, постійно він мене тренував. Ми були друзі не тільки в спортивному залі, а по житті. Ми дружили з ним разом по е, сім'ями, їздили разом на змаганнях. Багато років він е, допомагав мені в житті.
Ну і основне, що він був прикладом для мене.
Змагання, які вже стали традиційними, незважаючи на непросту економічно-політичну ситуацію, зібрали дев'яносто ветеранів у п'яти вікових групах і, що характерно, у кожній з них призерами ставали наші прикарпатські тенісисти. Та найбільше своєму успіху радів вихованець Леоніда Герасимовича Михайло Струтинський, який став срібним призером у найстаршій віковій групі до сімдесяти років. І як тут не згадати крилатий вислів «Не старіють душою ветерани».
Леонід Герасимович мене замітив на першості міста, і я буквально через три місяці став чемпіоном області. І років п'ятнадцять я був чемпіоном області, років двадцять чемпіоном міста. Аж мене обіграв потім Панчак з Косова Віктор, так, молодий перспективний хлопець. Так, і зараз я в непоганій формі в даний момент і граю на ветеранах досить успішно. Посів зараз друге місце, програв чемпіону Європи Костенку, який був в минулому році чемпіоном Європи серед ветеранів. Ну і працюю в цьому залі, треную дітей. Так що життя продовжується.
Ще один представник нашого міста Євген Полторацький у цій же віковій групі посів третє місце. А срібним призером серед наймолодших ветеранів віком від тридцяти років став тисменицький тенісист Віталій Савчук, який у фіналі поступився чемпіону з Чернівців Андрію Звінко. Срібним призером, але у віковій групі до сорока дев'яти років став ще один івано-франківець В'ячеслав Банашевич. Близькими до успіху були і Дмитро Дзвінчук та представник Городенківщини Ігор Терлецький. То справа, якій присвятив все своє життя Леонід Покладенко, як бачимо, живе і перемагає.